А зараз запрошуємо на сцену Марію Іллінічну для нагородження наших гостей.
І в нас, і в вас хай буде гаразд. Дякуємо Глибоччині за такий величезний наш сьогоднішній сюрприз. Вам успіхів і всього самого-самого найкращого.
Почесною грамотою виконавчого Новоселицької міської ради нагороджується народний аматорський ансамбль танцю «Ізвораш» Глибоцької територіальної громади за участь у фестивалі національних культур «Радість родини» та з нагоди відзначення 30-ї річниці незалежності України. Такою ж грамотою нагороджується Олександра Євтух та Софія Верхоляк. Оплески їм!
Și acum invităm în scenă ansamblul de dans Bucuria a Casei de Cultură din satul Ghinuț.
Aducem sincere mulțumiri sponsorilor generali Radu Ștefliuc și Dântu Vladislav.
Cu un cântec popular se invită în scenă Anastasia Horoșeniuc, solista Casei de Cultură, satul Marșinți. Întâlniți-o!
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Cu mari aplauze invităm în scenă colectivul folcloric Lăcrimioara, Comuna Nouăsulița, satul Rachitna, conducător artistic Oxana Bușuleac.